З 4 по 6 січня в спортивному залі загальноосвітньої школи номер 9 відбувся традиційний новорічний турнір з міні-футболу серед юнаків 1998-1999 років народження. Наше місто представляли вихованці Дмитра Ботікова, діти 1998 року народження, та вихованці Руслана Попова, діти 1999 року народження. 3 дні вирували пристрасті. Турнір відбувався за схемою першості, коли кожна команда грає з кожною. Приємно, що хлопці 1998 року народження перемогли центр футболу «Барса» з міста Суми з рахунком 8-6, «Моноліт» з Києва з рахунком 9-3, ДЮСШ «Бровари» з рахунком 10-6, футбольний клуб «Київ» з рахунком 7-2 та одноклубників з Ніжина і здобули почесне перше місце. Другі – сумчани, треті – кияни з «Моноліту».
Дитячий футбол, він більш іскренній, він показує, що дитина росте, що вона набуває навиків, що вона подражає старшим майстрам. І дуже приємно, що в місті Ніжині існує футбол. Ми свідками стали, коли побачили яскраву, чудову гру нашої команди міста Ніжина.
Вы знаете, я работаю в этой профессии, наверное, уже лет за 20. И с разными возрастами был на многих турнирах. Я на хороших, на разных. Я бы хотел отметить хорошую организацию этого турнира. Все было очень слаженно, организовано. Мне очень понравилось отношение руководства Нежина, я имею в виду школы вашей, к участникам этого турнира. То есть все было, питание хорошее, проживание это немаловажно, подвоз людей к соревнованиям, было все очень хорошо. Я думаю, что приехав в Сумы, я многим порекомендую в будущем, другим возрастам приехать на этот турнир. Мне бы хотелось пожелать организаторам турнира и вообще городу Нежину развития инфраструктуры, потому что она необходима. Я, глядя на то, что тут за этим комплексом находится, я думаю, что необходимо тут построить нормальное футбольное поле искусственное, потому что мы имеем сейчас в данный момент их четыре. Большое стандартное, 40 на 60 и два маленьких. То есть хотелось бы пожелать тренерам, а честно сказать, тренеры квалифицированные. Даже то, что они заняли на этом турнире Нежин первое место, это говорит о том, что они квалифицированные тренеры. Ну и хотелось бы пожелать им удачи. И то, что чтобы этот турнир продолжал жить, и команды, которые сюда приезжают, были хорошего уровня. Это самое, наверное, главное.
Організатори змагань відзначили кращих футболістів в наших колективах. Це Давід Малхасян і Валерій Галенко.
А Іван Семеніхін став кращим гравцем всього турніру. Переможці отримали нагороди, і можна було б поставити крапку, але фраза тренера Барси Юрія Зінченка про кількість сучасних майданчиків для тренувань в Сумах викликала заздрість. Чи отримає Ніжинська дитяча футбольна школа сучасний газон?
Депутати, міська рада виділяють достатньо коштів для того, щоб існував такий от клуб і така школа, дитяча футбольна школа. Але, звичайно, тих коштів, які має наша влада, недостатньо. Тому ми звертаємося до керівників, особисто до Куровського, нашого депутата, народного депутата, який, я думаю, що зможе допомогти нам. І ми будемо дуже вдячні, якщо на майданчику нашої спортивної школи в місті Ніжині буде чудове покриття.